Вже друга хвиля слухачів здобуває професію оператора дрона у центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Про це повідомила керівниця Державної служби зайнятості Юлія Жовтяк. За її словами, освітній процес включає в себе не лише теорію, а й набуття практичного досвіду із вивченням технічних особливостей роботи з додатковим обладнанням. Долучитися до програми можна у Рівному, Дніпрі, Полтаві та Одесі. Більше про це поговоримо із Оксаною Зигаловою, заступницею директора з методичної роботи Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Вітаємо пані Оксану в ефірі на Суспільному.
Вітаю.
Пані Оксано, насамперед, про які дрони йдеться, що це за навчання?
Мова йде про безпілотні літальні апарати, які застосовуються в першу чергу, звичайно, у тих професіях, які ліцензовані на базі нашого навчального закладу. Це є професії аграрної сфери. Однією з таких є робітник фермерського господарства. Але застосування дрону цим не обмежене, звичайно, тому що ми маємо багато широкий перелік ліцензованих професій. Це є професії будівельної галузі, де так само застосовуються дрони. Це може бути сфера екології, це може бути медійна сфера. Тобто дуже широке застосування, попит надзвичайно великий, ну і затребуваність висока, тому що і заробітна плата оператора дрону навіть без досвіду сьогодні сягає від 15 тисяч гривень. Які дрони використовуються на сьогодні? Це, наприклад, DJI Mini Pro може бути, DJI Mini 2, ну і Mavic 2 Enterprise Advanced.
Пані Оксано, а ці дрони у військовій справі застосовуються, чи це виключно для такого цивільного призначення?
Я можу казати про наш заклад освіти. Ми надаємо базовий навчальний курс, тобто це є базова теоретична і практична підготовка. Насправді курс не є глибоким, але він базовий, який може бути основою для подальших інших спеціалізованих курсів. В теоретичній підготовці вивчаються технічні характеристики дронів, принцип дії, правила використання повітряного простору, керування в різних погодних умовах, обов'язково охорона праці, техніка безпеки при використанні безпілотника. Ну і практична підготовка – це вже безпосередньо відпрацювання польотів, це базові маневри під час польотів і обробка відзнятого фото-відеоматеріалу.
Пані Оксано, якщо ми говоримо, що це вже друга хвиля, яка здобуває професію оператора дрона, то як відбулося навчання першої хвилі, і невже попит настільки великий, що це так буде продовжуватись?
Курс.
Насправді ми вже готуємось до третьої хвилі, вже дві хвилі відбулося. І тому зараз відбувається формування третьої групи слухачів, в принципі, вже на завершенні, і 30 січня, я вже анонсую, відбудеться навчання нової групи. Так, затребувані, і можу з досвіду розповісти, що люди різних сфер і галузей звертаються. Як я вже казала, в першу чергу це з галузей сільського господарства. У нас навіть є такий досвід, до нас прийшли навчатися викладачі Рівненського аграрного коледжу, які викладають картографію, фотографію, що безпосередньо зв'язано з фотоаерозйомкою, і в своїй практиці далі вони будуть використовувати ці знання і практичну підготовку, яку в нас здобули. Була слухачка, яка перекваліфіковувалась, вона спрацювала фінансистом, але далі планує працювати в аграрній сфері і тому також прийшла до нас на перекваліфікацію. Взагалі наш заклад спеціалізується здебільшого на перекваліфікації дорослих слухачів, тому що ми є закладом освіти дорослих.
Пані Оксано, а як довго триває навчання і як стати слухачем цих курсів, як записатися?
Навчання триває 4 дні. По 8 годин у день, це 32 навчальні години. Як записатися? Для зареєстрованих безробітних це навчання відбувається, направлення через самі центри зайнятості безпосередньо. Направляється особа у випадку, якщо є вакансія, і тоді навчання для такої особи відбувається умовно безкоштовно, тобто за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Але ми, як заклад освіти, також маємо право надавати платні освітні послуги, тому можна звернутися безпосередньо до нас, написати заяву, заключити договір і за власні кошти чи кошти інших фізичних чи юридичних осіб пройти таке навчання.
Пані Оксано, а студенти, ваші слухачі цих курсів, вони лише область представляють чи із інших областей теж приїздять?
Наразі у двох попередніх групах були представники тільки Рівненської області, але вже телефонують і цікавляться, і, можливо, будуть.
Що 30 січня, якщо я правильно почув, вже третя хвиля курсу оператора дрона стартує.
Зараз ми спробуємо знову налагодити звук. Пані Оксано, чи чуєте нас?
Я вас чую, так.
Ми, на жаль, не чули вас трошки тимчасово. Так, ну, уточнююче питання, чи потрібно мати свій власний дрон для того, щоб розпочати навчання у вас?
Ні, не потрібно мати свій власний дрон, але слухачі дуже часто запитують, чи можна приходити своїм дроном. Ну, звичайно, ми кажемо, що так, тим більше, що це цікаво і це більш навчальний процес, він такий більш різноманітний і дуже корисний для самого слухача, і взагалі для обміну досвідом з іншими слухачами, з викладачем.
Дякую, пані Оксано, за цю розмову. Це була Оксана Зигалова, заступниця директора з методичної роботи Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості.